Всечесні отці, дорогі браття та сестри, дорога наша Люблинецька громада. Сьогодні ми провожаємо нашого воїна, одного із, ба- із тих односельчан, які віддали своє життя за усіх усіх нас. Він звався Володимиром, носив ім'я в честь князя Володимира, нашого великого князя, який об'єднував нашу землю, який наші кордони охороняв, який зробив усе, щоб ми були християнами, робив те, щоб ми були освіченими, щоб ми відкривав лікарні, щоб ми були здоровими. Тобто отак князь Володимир трудився для нашої землі. Тому і наші воїни також подібні до наших князів, подібні до наших козаків, які охороняють наші кордони, які охороняють усіх, усіх нас. Наші воїни, вони як мученики, тому що йдуть відразу до Царства Небесного, згадуючи про сорок мучеників севастійських, які отримали вінці ще тут на землі. Тому, браття та сестри, провожаючи сьогодні ще нашого Володимира, я з ним був одного року. І коли його не зустріну, то він завжди подавав мені руку. І завжди нагадував, каже: батюшка, ми з вами одного року. Знаєте, попри всі складності цього життя, попри всі випробування, він був дуже доброю людиною. Так його виховала батьки, так його виховала сім'я. І коли, знаєте, солдат протягує руки, то у солдата такі руки, що у тих руках можуть поміститися всі громади, можуть поміститися всі сім'ї, поміститься вся наша держава. Отакі руки солдата, тому що вони відкриті і захищають усіх нас. Тому, дорога родина, дорогі браття та сестри, хай буде вічна пам'ять померлим і слава живим. Христос рождається! Слава Україні!